Африканська народна казка «Ослиця і гієна». Якось увечері, після цілого дня важкої роботи, ослиця відпочивала, прив'язана до кілочка за хижею свого господаря. А її малесенький віслючок весело стрибав біля неї. Неподалік гуляла гієна. Побачила вона ослицю і віслючка, спинилася та так вже солодко звертається до ослиці. Який гарненький віслючок, шкода було б його втратити. Треба його оберігати і пильно доглядати. А чи маєш ти, ослиця, чим боронитися? Ви вже, звісно, здогадалися, що насправді гієна хотіла зловити віслючка і з'їсти, але спершу їй треба було розвідати, чи нема тут небезпеки. Ослиця здогадалася про таємні наміри гієни. «Бачиш мої великі вуха?» – відказала вона. «Оце і є моя зброя. Дякую за турботу, але з такою зброєю я нічого не боюся». Гієна всміхнулася, вищиривши гострі зуби. І, думаючи, що відвідала в ослиці її таємницю, пішла собі, міркуючи, що при нагоді зловить віслючка. Настала ніч, гієна почала тихенько підкрадатися ззаду, щоб зненацька схопити ослицю за вуха. Але ослиця лише вдавала, що спить. Вона чекала. І як тільки гієна підійшла досить близько, що з сили вдарила її по носі задніми ногами. Оглушена гієна впала на спину. А як оговталася, то на силу підвелася і мовчки побігла геть. Відтоді ніхто її більше не бачив коло того загону. Чи ви помітили, любі друзі, що, на щастя, злість і дурість у парі ходять?